Вітаю вас, діти! І запрошую на заняття з літературного читання. Сьогодні пропоную вам послухати вірш Галини Олексієвої «Пісенька веселих пасажирів». Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі щоранку їдуть, спішать на роботу в трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Діти, сподобався вам вірш? Куди поспішають вранці наші батьки? А на чому вони їдуть? До якого виду транспорту запрошує нас автор? А зараз пропоную повторити разом зі мною чистомовку. Ус, ус, ус. Сів я у автобус. Со, со, со. Покотилось колесо. Ак, ак, ак. В синім небі мій літак. Ко, ко, ко. Я тримаюсь за кермо. Діти, пропоную вивчити пісеньку веселих пасажирів. Послухайте вірш ще раз. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі щоранку їдуть, спішать на роботу.
В трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. А тепер повторюйте вірш разом зі мною за картинками. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі. Щоранку їдуть, спішать на роботу. В трамваях, метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Тепер, діти, спробуйте самостійно розказати цей вірш.